Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Перевіряють вогнегасники, дотримання норм пожежної безпеки, а також оглядають укриття. ДСНС обстежують заклади освіти перед новим навчальним роком. Протимінні сітки на пляжах Одеси. Чи захищають відпочивальників? Наскільки безпечно купатися у морі? НАТО чи кордони 1991 року? Що з приводу заяв деяких західних чиновників думають жителі Одеси?
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа.
Співробітники ДСНС перевіряють освітні заклади перед початком навчального року. Дивляться документацію, наявність всіх засобів пожежогасіння, планів евакуації, а також виконання вимог пожежної безпеки.
Три вогнегасника, дві сокири.
Відповідно до номенклатури все, в принципі, відповідає.
Все відповідає нормам.
Шляхи евакуації вільні? Так, вільні, не захаращені, все добре.
Перевіряють і укриття, чи відповідають вони усім нормам.
Медичні засоби в наявності. Так, фонарики.
Работоспособностью.
Ліхтарик є.
Працює.
На камеру покажи, що
Значить, працює. Так, є запаси води, я вас бачу.
Так, запаси води. Тут в кожному куточку ми маємо і пісок, і кашму.
Ага.
У кожному куточку ви можете побачити.
Добре.
Усього в цій школі, яка розташовується в Київському районі Одеси, навчаються 1940 учнів, 630 з них перебувають за кордоном, розповіла директорка Алла Ілько. За її словами, форма навчання буде змішаною.
Всі питання організації освітнього процесу, аби він був безпечним, виконані в закладі. Накази всі видані, всі працівники закладу з ними ознайомлені. Ми провели практичні заняття з всіма, які плани евакуації, як відпрацювати, коли є повітряна тривога. Тобто на сьогоднішній день ми впевнені, що ми готові.
Завітали інспектори ДСНС і до ліцею в Хаджибейському районі Одеси. Процедура така сама.
Перезаряджений.
Далі. Пожежний щит укомплектований, все добре.
Перевірка показала те, що навчальний заклад готовий до нового навчального року 2023-2024 року. Порушень ніяких не виявлено.
Усього тут навчатимуться 174 учні. Для них підготували два укриття. Як і минулого року, заняття проходитимуть очно.
Навчання в нашій школі проходитиме офлайн, тобто очно. Але якщо батьки бажають онлайн, у нас є така можливість синхронно проходити і онлайн, і офлайн навчання. 1 вересня, тобто День знань, розпочнеться з уроку безпеки, на якому класні керівники ще раз наголосять на всіх правилах безпеки життєдіяльності.
Такі перевірки в Одеському регіоні розпочалися із початку літа. Наразі обстежили 706 закладів освіти, розповіла речниця ДСНС в Одеській області Аріна Шамал.
Взагалі, ще з початку літа в нашому регіоні почалася підготовка навчальних закладів щодо готовності до нового навчального року. Такі перевірки, вони потрібні для того, аби наші діти в безпеці та в повному обсязі могли отримувати знання для того, щоб їхній освітній простір був повністю безпечний.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Температура води плюс 25, повітря 28, а у морі натягнуті спеціальні сітки. Одесити та гості міста засмагають та плавають.
Мені комфортно, бо я в морі не купаюсь в Чорному, а дуже-дуже рідко, для мене воно холодне. Тому я тут на ліжаку відчуваю себе дуже безпечно.
Дар'я живе у Києві, приїхала відпочивати до Одеси разом зі своїм песиком Джессі. Каже, дуже зраділа, коли дізналася новину про відкриття пляжів.
Я почуваюсь безпечно, так, тобто мені нічого не смущає. Я взагалі далеко не заходжу, я навіть і близько і до сіток не підходжу, і мені якось я навіть про це і не думаю. Радію, що нарешті можна на морі побувати, саме в морі, бо коли до цього було заборонено купатись, дуже сумно було.
Вода тепла, невеличкі приємні хвилі, зауважує відпочивальник Костянтин, який також приїхав до Одеси з Києва.
Море дуже добре, чисте, ну, плюс-мінус. Є водорослі, але за інші роки воно таке чисте. І я вважаю, що сітки вони все ж таки захищають, і треба обирати пляжі, в яких є сітки, і не треба там ризикувати, йти на ризик, купатися просто там, де немає сіток, на відкритих пляжах. Є офіційно відкриті пляжі, ну як цей, і краще, щоб не ризикувати.
Втім, небезпека існує, зазначають військові. Протимінні сітки дуже тонкі і постійно плутаються, каже еколог Владислав Балінський, який дослідив їх на пляжі Калетон.
Зараз я вам покажу, він просто змотаний єдиним таким жгутом, і взагалі не працює.
На одному з пляжів перевіряв стан цих сіток і побачив, що вони не працюють, тобто вони переплутались між собою. Я впевнений, що на інших пляжах стан цих сіток ще гірше, бо на цьому хоча б натягнутий трос був, але це потрібно розуміти, що море постійно хвилюється і постійно ці сітки можуть заплутуватися.
Аби говорити про якусь безпеку, сітки мають бути принаймні на рівні хвилерізів, додав еколог.
Якщо би вірно розташовувати, їх потрібно було б розташовувати десь на рівні хвилерізів хоча б. І тоді можна було б і нормально закріпити їх, щоб вони не плутались.
В разі детонування мін всі наслідки за рішення про відкриття пляжів бере на себе влада та самі відпочивальники, каже начальниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гоменюк.
Це свого роду експеримент, тому що такого в світі ще не було. Такі сітки ніколи не використовувались і свою ефективність вони ще не довели. Будемо сподіватися, що обійдеться без критичних ситуацій, але пильності втрачати не варто. І нагадаю, свою ступень довіри і безпеки кожен визначає сам.
Зазначимо, у прес-службі обласної військової адміністрації журналістам Суспільного сказали, облаштовані пляжі абсолютно безпечні і відмовилися коментувати ситуацію довкола сіток. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Вікторія Гапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
У фонді «Саппорт Херсон» щодня людно. Переселенці з Херсона отримують гуманітарну, психологічну, юридичну допомогу безкоштовно. А для школярів ВПО організували майстер-класи. Найбільше хочуть повернутися додому і щоб закінчилася війна, коментують діти.
Представте собі, що мій будинок це буква Г. Оцей корпус обстріляє перший, а другий ні. Дивилися з балкона в пшеницю, а там бої. Над нами истребители летали, а потом обстреливались, а потом улетали назад.
Я з Херсону, з Таврійську. Друзі так залишились.
Розкажи, яка твоя мрія, про що ти мрієш?
Мрія повернутися до Херсонщини.
Анастасія сьогодні вперше прийшла по допомогу. Жінка з корабельного району Херсона. Вибиралася з міста важко, каже, волонтери вже стали їй як рідні.
Впереді нас була обстріляна автівка з людьми. Оті автомати, які на дітей через вікно, вікна в нас стекла були опущені, і вони тими автоматами на нас і на дітей, а зятя вивели і Розділи, то це було невиносимо. І сьогодні я прийшла і знову плачу. Всі херсонці кругом мене. Дівчата, вони як мої внуки і дочки. Це такий прийом, хлопці сидять ось за столами. Якби ви бачили, як вони зустрічають нас.
По всіх одеських групах є наше посилання на реєстрацію. Люди заходять зі звичайною формою, зареєструються. Ми це все бачимо в нашій базі, відслідковуємо, відправляємо їм смс-сповіщення, що спочатку ваша заявка оброблена, а потім є коли, на який день ми їх запрошуємо на видачу гуманітарної допомоги.
Меня зарегистрировала приятельница, и у меня не было возможности прийти вчера. Вот. И в течение 10 минут буквально была перерегистрация без всяких вопросов, автоматически пришло приглашение.
Цю допомогу отримують всі херсонці. Вся допомога безкоштовна, так як і заняття з дітками, так і майстер-класи, так і тренінгові заняття.
Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Членство в НАТО в обмін на частину своїх територій. Такий сценарій щодо України запропонував керівник апарату генсека НАТО Стіан Дженсен. Чиновник згодом вибачився і сказав, що не мав цього говорити. Проте на Заході час від часу подібні заяви лунають від різних посадовців. Що думають про це люди в Одесі, запитаємо.
Я именно вам скажу как одессит. Я категорически против, чтобы мы отдавали свои территории. Но за НАТО надо идти.
Нет, это бред. Давайте пусть Бразилия даст, пусть Франция даст, пусть Германия даст России все, что они хотят. Прованс, все остальное. Почему? Мы бесправные, а они нам советуют. Бразилия, которой президент говорит, что да, давайте, давайте, отдавайте территории. Отдай свои.
It's absolutely incorrect to give any territory whatsoever.
Це абсолютно неправильно віддавати будь-яку територію. Путін знайде ще один привід, щоб продовжити війну проти країни із іншими виправданнями, які він буде вигадувати як реформування історії в її нинішньому вигляді. Я категорично за те, щоб не віддавати жодного дюйма території без будь-якої причини.
For no reason whatsoever.
Всецело поддерживаем вступление в НАТО без каких-либо территориальных разменов. У нас, я считаю, нам по силам будет сделать и то, и то. Это будет не сразу, это будет долго, нудно, кроваво, но мы работаем над этим. Мы из Харькова, мы Харьков поддерживаем всецело, сами знаете, какие у нас там заводы, что мы чем мы там занимаемся. Для победы мы делаем очень большой вклад.
Мы додавим, мы дожмем, никаких территориальных уступок и только членство в НАТО стопроцентное.
Можна нам поступатися територіями в обмін на членство в НАТО?
Ну, ми ж там вже з'ясували, що ми, здається, Білгород віддаємо чи Білгородську область.
Це був жарт.
<laughs> Як це жарт? Це все серйозно. Ніяких жодних своїх територій, бо дуже багато покладено наших людей, і це буде абсолютно, ну, неприйнятно. Вони ж нам чесно нічого не скажуть, вони ж дипломати. Тому ми маємо відчувати, як нам тут потрібно жити і як нам зручно, бо це наша країна. Тож ми вирішили, що ми жодного метру свого не віддаємо.
Ну вы же свою квартиру не отдадите одну комнату одному соседу, вторую комнату другому соседу, правильно? Вы же хотите все оставить себе, это ваше.
Звичайно, відновлювати кордони, але вступати в НАТО теж після перемоги це потрібно, я вважаю.
Я не згодна з тим, щоб в України забирали будь-які території, незалежно від того, які вони. Бо Україна – це цілісна незалежна держава, і вона має бути в повному складі 24 області, в тому числі АР Крим.
Як ви вважаєте, нам потрібно виходити на кордони 91-го року?
Так, нам просто треба наші землі, и мы будем спокойно себе жить. У нас есть все, чтобы спокойно жить. Нам не нужна ни Россия, ни НАТО, а мы им нужны, наши земли, наши люди. Мы самые лучшие в мире.
Прогноз на 24 серпня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 23 вночі та від 28 до 32 градусів вдень. В Одесі ранок буде безхмарним і до кінця дня залишиться ясна погода. Без опадів. Температура повітря вночі 19-21 із позначкою плюс, вдень 28-30 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.